Привіт усім! Ви на каналі ЗУБР Грає, і сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших сфер вашого поселення – рослинництво та садівництво. Як забезпечити людей їжею, які культури вигідно вирощувати, як організувати сади. Усе це розглянемо сьогодні. Деякі культури, які тут можна вирощувати, можуть бути перероблені і продаватися як на внутрішньому ринку, так і на експорт. Тепер давайте про все по порядку. Усі культури вирощуються на фермах. Як працюють ферми? До трьох полів на ферму, оптимально два великих. Для кращої врожайності обов'язково варто мати тяглових волів, які будуть орати землю. Тут варто заздалегідь подбати про постачання води та корму для волів, тобто сіна. У грі наразі маємо сім різних видів культур. Це пшениця, ячмінь, гречка, соняшник, картопля, коноплі та льон. Кожна із цих культур має свої вимоги до родючості ґрунту. Про це нам повідомляють одразу при засіюванні поля. Ось ці помаранчеві, зелені та сині квадратики символізують вміст тих чи інших поживних речовин на конкретному полі, і залежно від них можна буде сіяти певний вид культури. Моя порада – плануйте сівозміну, а в майбутньому дайте ділянці землі перепочити, і через рік вона буде максимально продуктивною. Тепер детально розглянемо усі види культур. Розпочнемо із пшениці. Це база вашого поселення. Її можна переробляти у млинах на борошно і продавати на внутрішньому ринку або відправляти на експорт. Також нею можна годувати курей чи свиней. Ну а ще вона використовується у гуральнях для виготовлення горілки.
Горілку п'єш?
А хто ж її не п'є, батьку?
Їй потрібно дві з трьох поживних речовин у помірній кількості. Все це в сукупності робить пшеницю основною культурою, з якої варто починати, та і в подальшому розвитку вашого містечка вона буде залишатися важливою. Ми бачимо, що вона досить невимоглива до землі. Моя оцінка десять з десяти. Можна годувати людей, тварин і ще й горілочки наробити. Ячмінь – це дещо спрощена версія пшениці, і загалом він схожий на неї. Єдиний виняток – ячмінь не використовується для харчування людей, однак свиней чи курей він прогодує. Він обов'язковий для виробництва пива, тому якщо бажаєте робити власну броварню, без ячменю не обійтися. По вимогливості до ґрунту так само як пшениця, дві з трьох поживних речовин і навіть в трішки меншій кількості. Моя оцінка вісім з десяти. Хороша культура для сільського господарства та пивоваріння як промислу. Далі у нас гречка. Вона хороша тим, що без зайвої переробки її одразу можна продавати на ринках для того, щоб забезпечити харчування людей. Це дуже зручно і швидко закриває базові потреби, особливо на початку розвитку вашого поселення. Можна також експортувати. Її також можна годувати курам та свиням. Гречка не використовується на жодному виробництві, однак вона не вимоглива до ґрунту. Потрібно дві з трьох поживних речовин, причому однієї з них дуже мало. Тому моя оцінка сім з десяти, може прогодувати людей та тварин.
Соняшник – це промислова культура, тому там, де соняшник, там одразу варто мати і олійницю. Його варто вирощувати виключно для переробки на олію. Це дуже гарний варіант, щоб забезпечити новий продукт харчування на власному ринку. І головне, можна за досить гарною ціною експортувати в інші містечка. Про це більш детально поговоримо у наступних відео, зокрема про торгівлю. Однак соняшник дуже вимогливий до родючості ґрунту і може за один сезон виснажити поле. З усіх культур він найвибагливіший, тому загалом можна поставити йому вісім з десяти. Це промислова культура, яка може забезпечити непоганий дохід. Картопля дещо схожа на гречку, може одразу з ферми продаватися на ринках, тобто забезпечувати харчування людей без будь-якої переробки. При надлишку її також можна експортувати. Це, в принципі, майже і все використання картоплі у грі, хоча також можна годувати свиней. У подальшій переробці участі не бере, досить невибаглива до ґрунту, тому її можна використовувати для покращення різноманіття харчування. Загалом непогано, але нічого особливого. Моя оцінка шість з десяти. Без неї можна обійтися, але з нею цікавіше. Далі йдуть коноплі та льон. Їх можна об'єднати, оскільки вони дуже схожі. Обидві в першу чергу використовуються у текстильній промисловості. З них ви можете робити тканини та нитки, які необхідні для пошиття одягу для вашого поселення. Таким чином ви закриваєте базові потреби ваших людей, тому це дійсно важливі культури. Відносно нещодавно була добавлена можливість робити із насіння льону та конопель олію. Це дуже чудова новина, це плюс два нові продукти для харчування. Це доповнення робить льон та коноплі дуже вигідними та корисними для вашого поселення. Насіння також можна використовувати для годування ваших тварин. Як ми бачимо, коноплі та льон можна використовувати і для подальшої переробки, для тканини та одягу, і для виробництва олії, а насіння можна годувати тваринам, що робить ці культури дуже функціональними. Обидві культури не дуже вибагливі до ґрунтів. Моя оцінка десять із десяти. Варто займатися їх розведенням та використовувати на максимум. Що стосується самого процесу саджання, то кожної весни розпочинається сезон із березня. Після того, як воли підготують землю, відбувається засівання, після чого вже культури ростуть і дозрівають, а потім настає сезон жнив. Це все досить гарно деталізовано у грі і можна просто насолоджуватися цим процесом.
Далі поговоримо про садівництво. Тут все дещо простіше. Ми можемо побудувати сад будь-де за бажанням. Він будується досить швидко. Також це доволі зручний спосіб додати різноманіття харчування. Дерева у саду мають бути віком щонайменше двох років, щоб дати врожай, а найбільша родючість досягається у п'ять років. Загалом наразі доступно три види дерев для вирощування в саду. Це абрикоси, вишні та яблуні. Якщо хочете змінити вид дерев, то потрібно спочатку зрубати наявні і потім висадити вже новий вид. Найкраще, певно, все ж яблуні, оскільки їх можна експортувати, якщо буде надлишок, хоч це і не дуже вигідно. Для мене сад – це більше про різноманіття загалом у грі і їжі, а також ними можна годувати свиней, особливо якщо неподалік свинарник. А ще вони гарно цвітуть. Дуже зручно, що зараз можна одразу виготовляти сушню, тобто весь урожай працівники засушують. Це вигідніше тим, що сушня не має терміну придатності і може довго зберігатися, що робить цей продукт досить привабливим для виробництва. Ще одна доволі цікава будівля – це хмільник. Так само як і сад, вони будуються будь-де і досить швидко. Тут вирощується хміль, який саджають з березня по травень, він дозріває за чотири місяці. Якщо хочете займатися пивоварінням, то варто будувати хмільники біля броварні, так хміль буде швидше доставлятися. Я їх будую якраз саме таким чином, і це дійсно пришвидшує виробництво пива. Щоб краще зорієнтуватися, яка культура підходить саме для вашої стратегії, я підготував для вас зручну таблицю, яка допоможе визначити, що варто вирощувати. А тепер обирайте, що для вас важливіше – їжа, пиво чи текстиль, і вперед засівати поля та збирати врожаї. Як бачимо, рослинництво – це не просто засівання полів і збирання врожаю. Це джерело харчів, промислових ресурсів і товарів для торгівлі. Пшениця, гречка, коноплі, льон – кожна культура має свою роль, своє місце в економіці й добробуті мешканців. А сади додають не лише їжі, а й краси, естетики, трохи затишку і радості. Зрештою, коли яблука цвітуть, якось навіть хочеться натиснути паузу і просто спостерігати. Ну а хто мріє про власну броварню, хмільник – ваше все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися з друзями та підписатися, щоб не пропустити продовження. Вже готую ролики про ремісництво та торгівлю. А в коментарях напишіть, які культури ви вирощуєте найчастіше і чому. Бережіть себе, не дайте курам влізти в город і до зустрічі у нових відео.